Всім привіт, народ! І так, хто мене не знає, мене звати Андрюха Андрій. От. Е, моя мета, ну, така не дуже ви- висока. Я хочу підтягнутися на перекладині двадцять п'ять разів. Ну, це не зараз. Я хочу підтягнутися до, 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 до четвертого, до четвертого травня. От. Так що, хто мене ще не бачив, заходьте на мій канал, переходьте. Ну, я буду давати там ссылки. З Тіктока можете переходити. Короче, крута штука. І це у нас вже другий підход. Погнали. Круто! Круто! У нас вийшло тринадцять разів. Чітко.